Агов, і знов привіт! Ви впізнали мене? Так, це я, Чейз, старший сержант команди «Щенячий патруль». І сьогодні я пропоную вам пограти у гру «Так чи ні?» Та вирішити життєві ситуації, які трапляються з дітками. Ви уважно слухайте і вирішуйте. Тож скоріш не зволікай, так чи ні відповідай. Якщо ви згодні з тим, що виконують герої історій, то ви плескайте в долоньки. Якщо не згодні, то тупотіть дуже голосно ніжками. Тож почнімо. Дівчинка Оленка була сама вдома і вирішила погратися своєю улюбленою лялечкою на підвіконні відкритого вікна. Ой, як голосно ви тупотіли! Правильно, ні, не можна гратися на підвіконні відкритого вікна. Якось одного дня мама не дозволила братикам іти гуляти і сказала, щоб вони зачинилися і сиділи вдома. Але їм було дуже нудно чекати ма- повернення мами з роботи. Тому вони відчинили стару шафу діда, дістали вудочки і почали рибалити з балкона. Чи правильно чинили хлопчики? Молодці, дітки, правильно, звісно ж, ні. Якось друзі запросили Олесю пограти у волейбол. Вона була така задоволена, що не могла діждатися, коли зустрінеться з друзями, тому почала кидати м'яч об стіни ще у під'їзді будинку. Правильно, дітки, ні, не можна кидати м'ячем у будинку. Якось Петрик бачив, як його дідусь дуже вправно вирізав із шматочка деревини сопілочку. Йому також захотілося, він взяв гострого ножа і почав вирізати дирочки, але порізався. Молодці, дітки, ні, не можна брати без дозволу гострі предмети. Якось одного спекотного дня дівчатки залізли до фонтану і почали там весело сміятися та стрибати. Чи можна так чинити? Молодці, дітки, звісно ж, ні. Одного дня, граючись вдома, братики Петрик та Василько будували фортецю, але їм не вистачило будівельного матеріалу гальки. Тоді Петрик запропонував сходити на залізничне полотно і взяти, там було дуже багато таких красивих і гладких камінчиків. Чи правильно чинили діти?
Звісно ж ні, правильно, дітки, залізнична колія – це не місто для гри дітей. У школі проходив конкурс «Розумники й розумниці». Степан та Олена вирішили прийняти участь у інтелектуальному змаганні по шахам. Правильно, дітки, відповідь так. Андрійко так поспішав до своїх друзів гулять, що забув вимкнути телевізора. Ні. Молодці, дітки, треба всі електроприбори перед виходом із дому вимикати. Команди грали у футбол, дотримуючись всіх правил гри. Звісно ж так. Сестрички гралися у лікаря. Старша сестра Оленка принесла градусник і почала міряти температуру молодшій Світланки. Виявилося, що температура начебто підвищена. Тоді вона запропонувала їй випити справжні ліки. Чи можна так чинити, діти? Правильно, дітки, ніколи не бери справжнього градусника до рук та не пий без дозволу дорослих ліки. Після школи хлопчики прийшли до друга додому. Їм стало нудно, і вони вирішили влаштувати лицарський турнір. Вони взяли бабусині спиці і почали на них змагатися. Чи правильно чинили хлопці? Можна брати колючі предмети до рук? Правильно, дітки, звісно ж ні. Молодці! Молодці, дітки, всі добре відповідали та вирішували ситуації, які можуть статися з вами у житті, у звичайному житті. Тож будьте уважні, кмітливі, обачні, адже небезпека чатує за рогом. Бережіть себе, своє здоров'я, воно у нас одне. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей!